От повертаючись до тієї теми, яку ми з вами торкнулися, якої торкнулися. Ключове слово – посилення територіальних громад. Що є федералізація? Бо я є правником. Спеціалізація моя – конституційне право. Я в цьому розбираюсь, тому, можливо, і не можу говорити ті речі, які, може, мої колеги говорять, щиро не розуміючи, що є федералізація. Федералізація – це коли відносно, відносно інтересів і очікувань людей. Не загалом, загалом. Але сьогодні люди хочуть, щоб влада і повноваження були зосереджені там, де вони живуть. Щоб я, мешканець селища, містечка, міста, міг впливати на те, чи буде дорога зроблена, чи буде садочок працювати і так далі, і так далі. Що ж є федералізація в цьому контексті? Чи сама по собі федералізація розв'язує цю проблему? Ні. Гроші, які йшли на Київ і централізовано там ділилися, будуть ділитися в обласному центрі. Скажіть, будь ласка, що від того виграє та людина, яка живе в селищі або е, в містечку? Нічого. Так от, коли ми говоримо про дійсне віддзеркалення е, інтересів людей і чесно говоримо до них, ми повинні сказати, федералізація, на жаль, на щастя, але цю проблему не вирішує. Нам треба робити потужну територіальну громаду з повноваженнями, з ресурсами і, стимулю, і можливістю е, здійснювати е, певні стимулюючі кроки, в тому числі щодо залучення інвестора на свою територію і так далі, і так далі. Бо сьогодні ані мер, ані е, голова району не зацікавлені, щоб бізнес розвивався, бо вони з бізнесу практично нічого не мають. Ті місцеві податки і збори – це нічого, за них не можна сформувати е, місцевий бюджет і задовільнити всі потреби. А коли вони будуть розуміти, що ось база їхня, кошти, які заробили тут самі, і ви правильно сказали, я далекий від думки, що Донбас дотаційний, я далекий від думки. Він дотаційний, знаєте чому? Тому що головні підприємства, які володіють шахтами там, розташовані в Києві.
Тому що комусь вигідно, що він був дотаційний. Я розумію, про що ви говорите.
Ні, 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 я, я не коментую цього.
Угу.
Тобто я не кажу, хтось винен чи ні. Кожен район, кожен регіон, кожна область, кожне селище і село в усі віки саме себе забезпечувало.
Угу. Угу.
І, і буде забезпечувати. Дайте можливість людям це робити. Так от, моє переконання, нам дійсно треба створювати посилення місцевого самоврядування. Але сильна територіальна громада Сильний центр, тому що це національні інтереси, це дипломатія, це е, національна безпека, тощо, тощо, тощо. І потреби регіону, який представляє спільні, лише спільні інтереси територіальних громад. Це за Конституцією. От там, скільки їм треба, щоб те, що спільне представляти інтереси, хай ці громади вирішать. Оце він має і кошти, і він це має і, і повноваження. Оце буде правильно, на моє переконання. Тому е, от це не треба боятися говорити.